Сержант Куприк Микола Миколайович. Народився Микола Куприк п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у місті Глухові Сумської області. Був хворобливим, але, незважаючи на це, загартовував себе у Глухівському військово-патріотичному клубі «Мужність». Закінчив Глухівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер шість, вступив до Академії митної служби України у місті Дніпрі. Здобув кваліфікацію інженер комп'ютерних систем. Працював у Харківській об'єднаній державній податковій інспекції, а з дві тисячі сімнадцятого року у відділенні Ощадбанку міста Харкова. Микола Миколайович розумний, виважений, порядний, патріот своєї батьківщини. Саме ці риси не дозволили нашому земляку бути осторонь від війни і чекати, коли хтось інший здобуде перемогу. Микола Куприк отримав повістку влітку дві тисячі двадцять другого року у місті Харкові, де жив і працював. Жодних вагань чи роздумів не було. Службу проходив у Національній гвардії України на посаді зв'язківця. Разом із побратимами був на гарячому Куп'янському напрямку, потім знову служив у місті Харкові. Микола Куприк завжди випромінював позитив і впевненість. Саме таким молодого чоловіка пам'ятають його численні друзі і знайомі. Його життя було коротким, але Микола встиг зробити найважливіший вибір. Він хотів бути корисним, бути там, де важко. Не ховався за спинами інших, коли батьківщина переживає найтяжчий період. Остання зустріч Миколи з рідними відбулася двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, коли він приїздив до мами на день народження з великим букетом квітів. Для Марії Олександрівни цей букет став прощальним. п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року сержант Микола Миколайович Куприк загинув під час ворожого обстрілу на Харківщині. У героя залишились батьки та сестра. Поховали захисника у рідному місті Глухові на Вознесенському кладовищі. На Аскольдовій могилі у Києві представники Ощадбанку висадили туї, створивши алею пам'яті загиблих героїв-колег, серед них і прізвище нашого земляка Миколи Куприка. Куприк Микола Миколайович нагороджений посмертно медаллю за військову службу Україні. Вічна пам'ять герою! Назавжди тридцять три. Назавжди в строю.